Не секрет, що строчка – це не лише про естетичний вигляд виробу, а й також про його довговічність. Ось так це має виглядати. Зигзаг рівненький і шов захоплює кожен канат, що приєднується. Щоб цього досягти, для початку впевнитись, що ваша машина стягує складні і важкі джутові канати. Також далі впевнитись, що ви правильно підібрали розмір голки для щільного канату. Якщо з цим все ок, то тоді ще може допомогти чистка машини. Джут по собі залишає дуже багато ворсу і потрібно регулярно після кожного відшиття виробу, а часом і в процесі, чистити від ворсу, змащувати. Також не забувайте про те, що ще впливає на стібок правильно визначений розмір, тобто висота і ширина стібочку зигзагу. І якщо з цим у вас все ок, ви все звірили, все перевірили, то далі залишається ще, можливо, просто замінити голку. Вона повинна бути гостренька, джут може тупити її.